Карти побиту – це документ, який підтверджує дозвіл на проживання іноземця в Польщі. Є декілька видів таких документів. Карта часового побиту підтверджує надання тимчасового дозволу на проживання в Польщі. Видається на термін не більше 3 років. Після отримання карти часового побиту немає потреби оформлювати візу, можна подорожувати країнами Шенгену в режимі 90 на 180. Студенти вищих навчальних закладів, які навчаються на стаціонарі, мають право працювати у Польщі без додаткового дозволу. Підстави для отримання карти часового побиту: робота, навчання на стаціонарі, воз'єднання сім'ї або бізнес. Карта сталого побиту підтверджує надання постійного дозволу на проживання. Право на постійне проживання надається безстроково, тобто на все життя. Але сам документ, пластикову карту, потрібно змінювати кожні 10 років. Карта сталого побиту дозволяє постійно перебувати в Польщі, працевлаштовуватися без будь-яких додаткових дозволів, подорожувати країнами Шенгену в режимі 90 на 180 та брати кредит у польських банках. Підстави для отримання карти сталого побиту: наявність польського коріння, наявність карти поляка, діти, громадяни Польщі та інші. Маючи карту сталого побиту, можна отримати польське громадянство. Якщо сталий побит отримано по карті поляка або за польським корінням, подавати на громадянство можна через 1 рік. В інших випадках через 3 роки. Карту довгострокового резидента Євросоюзу можна отримати після 5 років легального безперервного проживання в Польщі. Документ дає іноземцю практично ті самі права, що й карта сталого побиту. Кандидату потрібно мати легальне постійне джерело доходу, медичну страховку та документальне підтвердження володіння польською мовою на достатньому рівні. Карта резидента Євросоюзу видається на 5 років. Через 3 роки можна претендувати на здобуття польського громадянства. Пакет документів для подання на певний вид карти побиту в залежності від підстав може трохи відрізнятись, але у всіх випадках потрібні такі документи: 2 копії анкети заяви польською мовою, 4 фото розміром 3,5 на 4,5 см, 2 копії та оригінал закордонного паспорта, страхування, документи підстави для отримання картки, наприклад, трудовий договір, договір із вищим навчальним закладом, документи від родича тощо. У деяких випадках потрібна прописка та песель. Це треба уточнювати в ужонді. Залежно від виду карти побиту потрібно сплатити збір. Карта часового побиту 440 злотих, карта сталого побиту та карта довгострокового резидента Євросоюзу 640 злотих. Зазначимо, що карту побиту можна зробити лише у Польщі. Якщо децизія негативна, необхідно обов'язково отримати на руки відповідне рішення.
Протягом 14 днів із моменту отримання рішення можна подати апеляцію. Інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте за посиланням в описі цього відео. Напишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, і в наступних відео ми розкажемо про них. Буду вдячна, якщо ви лайкнете це відео і підпишетесь на наш канал.